Вітаю, друзі! В ефірі телеканалу «Конкурент ТВ» наша постійна рубрика «ЗАПИТАЙ У ЮРИСТА» і я її ведучий Валентин Хаймик. Нагадую, що під час цієї рубрики ми даємо відповіді на ті запитання, які ви залишали протягом тижня на сторінках в соцмережах нашого телеканалу, або ж зверталися за телефоном в редакцію нашого телеканалу. Отож, розпочнемо. І перше питання, яке ми сьогодні будемо розглядати, стосується того, чи дійсно можна не йти в армію, як звучить це питання, коли маєш батька з інвалідністю першої групи. Отож, для того, щоб дати відповідь на це запитання, варто розуміти два моменти. Перше, якщо ми говоримо про воєнний стан і мобілізацію, то тут, відповідно, наявність батьків з інвалідністю першої або другої групи дає право військовозобов'язаному на відстрочку, і, відповідно, він може бути не призваний по мобілізації на військову службу. Якщо ж ми говоримо про строкову військову службу, тобто це звичайний призов строковиків, то в цьому випадку законодавство, і, зокрема, закон України про військовий обов'язок і військову службу, говорить про те, що призовники мають право на відстрочку лише в тому випадку, якщо мають непрацездатних батьків або батька, або матір, і відповідно такі батьки вони перебувають на утриманні, або відповідно військовозобов'язаний строковик, він був на утриманні цих батьків. І лише в цьому випадку говориться саме про непрацездатність батьків, лише цей випадок говорить про право на відстрочку. Але хотів би маленьке уточнення сказати про те, що здебільшого на сьогоднішній день перша група інвалідності дається тим особам, які відповідно втратили працездатність повністю. Тому ми говоримо, що у вашій ситуації, якщо дійсно батько має першу групу інвалідності, то син цього батька, відповідно, він не підлягає вперше призову на військову службу під час мобілізації. І, відповідно, якщо батько має першу групу інвалідності, можна говорити про те, що син також не буде призваний на строкову службу в загальному порядку, відповідно до законодавства. Рухаємось далі. І ще одне питання, яке знову ж таки стосується військової служби, зокрема призову, і запитує в нас, чи призивають в армію під час війни. Отож, під час дії воєнного стану призов на військову строкову службу не проводиться. Відповідно до законодавства на сьогоднішній день В зв'язку з тим, що в Україні введений воєнний стан, президент України відміняв відповідно осінній призов на строкову службу, а також на законодавчому рівні передбачено, що от в період дії воєнного стану строковики відповідно не призиваються на військову службу. Проте на сьогоднішній день призовні комісії вони створюються і діють, і, зокрема, діють для того, щоб, перше, проводити організацію медичний огляд осіб, які перебувають на військовому обліку та досягли 27-річного віку, і відповідно для того, щоб їх віднести, скажімо так, на облік військовозобов'язаних. А також військові ці комісії призовні, вони створюються для того, щоб призовники, які виявили бажання навчатися або вступили до вищих військових навчальних закладів, відповідно для того, щоб проводити так само, давати, скажімо так, направлення на навчання в таких військових закладах. Тому на сьогоднішній день така ситуація, призов в загальному порядку, як був раніше, він не здійснюється. Рухаємось далі. Друзі, ще одне запитання, практичне, вже стосується, зокрема, пенсій. Запитують нас, якщо особа пенсійного віку не має достатнього страхового стажу для пенсії, то що вона може отримати, скажімо так, від держави? Отож, якщо особа пенсійного віку досягнула цього віку, але не має відповідно страхового стажу і не працює або з певних причин вона втратила роботу, то на сьогоднішній день законодавство передбачає, скажімо так, таку певну допомогу. Але, знову ж таки, як завжди, в нашому законодавстві є певні умови. Зокрема, на сьогоднішній день така соціальна допомога, вона передбачена тим пенсіонерам, які в першу чергу досягли пенсійного віку, це 65 років. Другий момент – це те, що на сьогоднішній день така людина, вона як мінімум має мати страховий цей стаж не менше 15 років. Тобто в будь-якому випадку ми говоримо про те, що страховий стаж необхідний для того, щоб отримати навіть, як я вже сказав, оцю, як називають її, соціальну пенсію. Тому на сьогоднішній день у вашій ситуації, якщо у вас зовсім немає страхового стажу, відповідно і немає інших якихось пільг, то на сьогоднішній день можна говорити, що в пенсійному фонді вам все-таки відмовлять в отриманні пенсії, навіть якщо ви досягнули пенсійного віку. Можна говорити про те, що якщо вам не вистачає кілька років до страхового стажу, то відповідно на сьогоднішній день законодавство передбачає можливість, скажімо так, докупити ці роки страхові і відповідно отримувати пенсію певний період часу, на який вам її призначать. Тому, в принципі, варто обрахувати Вартість цих років, якщо вам там рік-два не вистачає, в принципі, це нормальна і хороша можливість докупити і, відповідно, отримати можливість отримувати цю соціальну пенсію. Якщо ж все-таки не вистачає більше років, то, відповідно, треба прораховувати, яка вартість, яка сума буде для того, щоб купити ці роки, відповідно, чи варто це взагалі робити. Але, як я вже сказав, на сьогоднішній день є можливість передбачена для тих пенсіонерів, які не мають там необхідного, але все-таки мають там меншу кількість 15 років, вони можуть, скажімо так, скористатися цією соціальною пенсією. Друзі, ще поговоримо трішки про страховий стаж. І, зокрема, цікаве запитання, яке задали наші телеглядачі, стосується того, чи зараховується до страхового стажу час по догляду за дитиною. Отож, до страхового стажу для призначення пенсії зараховують ті періоди, протягом яких жінка, відповідно, підлягала державному загальнообов'язковому державному страхуванню, відповідно, і за який час це сплачені за цю людину страхові внески. В Законі України про загальнодержавне пенсійне страхування передбачено, що страховий стаж після 1 січня 2004 року він обчислюється за тими даними, які містяться в системі персоніфікованого обліку. Тобто була система, в яку вноситься весь період вашої роботи, відповідно, якщо сплачуються за ці періоди страхові внески, то відповідно і цей період він зараховується вам в страховий стаж. Якщо ми говоримо про періоди раніше, і якщо ми говоримо про такий, скажімо так, страховий стаж, як період здійснення догляду за дитиною до досягнення трирічного віку, то відповідно на сьогоднішній день можна говорити про те, що до 2004 року, якщо у вас було здійснено таке, скажімо так, такий догляд за дитиною до 3 років, то відповідно він зараховується до страхового стажу матері, яка на час народження дитини не перебувала в трудових відносинах, на підставі свідоцтва про народження дитини. Якщо ми говоримо в період з 2004 року і по 2005 рік, то відповідно так само зараховується цей період, і страхові внески вони в цей період вже повинні були бути сплачені. І якщо в цей період ви здійснювали догляд за дитиною, то він відповідно буде зараховуватися у ваш страховий стаж на підставі документу, який підтверджує отримання допомоги по догляду за дитиною до досягнення трирічного віку. Зазвичай на сьогоднішній день це, наприклад, були довідки з управління соціального захисту населення, яке виплачувало жінці таку допомогу. І, відповідно, на підставі цих довідок можна говорити про те, щоб вам цей страховий стаж зарахували. І вже після 1 січня 2005 року період догляду за дитиною до досягнення трирічного віку, він зараховується в страховий стаж. Відповідно, якщо мати дитини отримувала відповідну допомогу, і за даними, які містяться в цій системі персоніфікованого обліку. Тому, відповідно, на сьогоднішній день можна говорити, що так, страховий стаж, в страховий стаж зараховується цей період, коли мати доглядала за дитиною до досягнення трирічного віку, і відповідно на сьогоднішній день, якщо у вас є потреба, щоб цей період вам зарахували, звертаєтесь, надаєте всі відповідні документи, і органи пенсійного фонду, вони, в принципі, не повинні і не мають, якби так, законних обґрунтованих підстав для того, щоб відмовити вам в тому, щоб зарахувати цей період догляду за дитиною в страховий стаж. Друзі, ще одне запитання, яке ми розглянемо сьогодні, знову ж таки стосується пенсії. І, зокрема, запитують нас, за яких умов можна отримати пенсію по інвалідності першої групи. Отож, на сьогоднішній день передбачено, що пенсія по інвалідності призначається в разі настання інвалідності, що спричинило або повну, або часткову втрату працездатності за наявності певного страхового стажу. Якщо ми говоримо про інвалідність першої групи, то відповідно законодавство на сьогоднішній день передбачає, що особи, яким встановлено інвалідність, вони мають право на призначення пенсії, залежно, от, як я вже сказав, від групи інвалідності і за наявності такого страхового стажу на час або настання інвалідності, або на час звернення за пенсією. І відповідно для першої групи інвалідності встановлені такі, скажімо так, проміжки і такі терміни цього страхового стажу, такий срок. До прикладу, якщо до досягнення особою 25-річного віку включно, то відповідно людина повинна мати один рік страхового стажу. Від 26 років до 28 років включно, відповідно вже 2 роки. І від 29 років до 31 року 3 роки. І так, скажімо так, по наростаючій. Тобто кожних там від 2 років віку людини накидається, включається ще один рік страхового стажу, який необхідний для того, щоб отримати пенсію по інвалідності першої групи. Ну, до прикладу, якщо від 54 років до 59 років, вже там більше проміжок часу, то відповідно людина повинна мати 10 років страхового стажу для того, щоб скажімо так, претендувати на отримання пенсії по інвалідності першої групи. Тому на сьогоднішній день ви повинні враховувати цей факт, і якщо маєте інвалідність першої групи, то відповідно для того, щоб отримати цю пенсію, маєте подивитися в законодавство, відповідний вік ваш, коли ви або звернулися відповідно для отримання пенсії, або відповідно, якщо на момент отримання інвалідності визначити роки, і відповідно передбачити, чи є у вас наявний страховий стаж, і в цьому випадку тоді претендувати на те, щоб отримувати пенсію по інвалідності. Знову ж таки, якщо не вистачає страхового стажу, як я вже говорив в попередніх питаннях, можна говорити про те, щоб докупити цей страховий стаж, але знову ж таки це потрібно робити в кожній індивідуальній ситуації, дивитися, скільки цього стажу необхідно, яка вартість і відповідно інші умови для того, щоб ви собі прийняли правильне рішення. Друзі, на сьогодні це було останнє запитання. Нагадую, що ви можете залишити його як за телефонами в нашу редакцію, або ж на сторінках в соцмережах написати нашого телеканалу. І вже через тиждень ви отримаєте свою відповідь в ефірі телеканалу Конкурент ТВ. На сьогодні це все. Дякую за увагу і до зустрічі.